Вітаю вас! Мабуть, ви читаєте, і я разом з вами, ми бачимо такі бувають відео, в яких кажуть про те, що Америка, ну, трохи замислюється над тим, скільки ж коштів вливати в ту Україну, коли це скінчиться. Тобто, я таке почула, що Америка втомилася. Так? Ну, то й хочу подивитися, чи є точки напруженості між Америкою та нашою Україною. Тож дивимося, що там зараз думає адміністрація США з приводу України, які думки, ну, щодо війни, от, і щодо їхньої допомоги, які там думки з приводу цього. Так, ну, насамперед мова, звичайно, про гроші. Так, Пентаклі – це про гроші. Всі ж побачили, що війна затягнулася у часі. Так, це такий, виявилося, що це війна, це такий довгостроковий проект. За три дні не впоралася Росія з Україною, то це затягується, і вже другий рік пішов, то скільки це триватиме? І питання грошей стоїть зараз першим у списку. Ну так, гроші. Ми, ми не відмовляємося, так, та, але ж гроші, скільки це ж буде тривати. А ну ще, що вони там думають в Сполучених Штатах щодо війни в Україні? Та, знаєте, у них є свої труднощі всередині і зміни різних обставин, там своє є. Звичайно, США допомагають, і хто знає, якби не вони, то що б зараз було б з нами з усіма. Але є й похмурі роздуми, ну, от, за своє становище, як буде йти далі та війна. Також, бо в наявності є такі неприємні факти з України, от які Америка отримує, ну, що там вони бачать, як на полі бою у нас ідуть справи, да? Скільки техніки цілої, скільки техніки зруйновано, скільки людей, як це все продвигається у часі. Так, ну, це таке не дуже втішне, так, все ж таки, це вже довго затягується, звичайно, все це коштує щось. Так? Ну, про час тут. Час. Скільки це буде тривати? Таке основне питання, бо у нас і свого клопоту повно. Вже рік ідуть бої, є певні успіхи, але ще й попереду визволення Сходу України і Криму, і це теж ще потребує чимало вливань коштів, ресурсів в Україну. Так? Все це як є занепокоєність. Отак.
Тут ще, можливо, якісь розбіжності щодо ведення війни взагалі. Бо ця карта, карта – це якась як хитрість, а чи ця хитрість наскільки хитра, ну от, от так от. Та, вроді би вони як бачать, що, що дійсно Україна така активна, дійсно є успіхи, але от якась незгода з, з тактикою, ось таке є. Ну, я не можу це назвати конфліктом чи прям така напруженість. Ну, це війна, я так думаю, що, звичайно, може в чомусь їхні там думки не збігаються між Америкою і нашими лідерами, та нашими там генералами. Звичайно, щось може не збігатися. Ну, але це не як конфлікт, просто така ситуація, і просто ніхто не розраховував на такий довгий час, на такий довгий термін. Тому, звичайно, ну, це як труднощі. І трошки якби непорозуміння, недорозуміння, коли, коли це все скінчиться, коли по луні це таке, коли воно буде, якась трохи є невпевненість. Так, ну тоді основне питання, а чи будуть вони надалі надавати допомогу? Чи будуть? Десятка пентаклів, звичайно, будуть. Ще пак, подивіться, ось, ще як будуть. Можливо, навіть ще більше, чим було. Будуть. Це чітка тут відповідь, можна тут навіть довго і не балакати, доки не настане мир. Навіть коли мир настане і він буде такий крихкий, ілюзорний, допомога буде ще йти. А ну ще. На якийсь період, можливо, дещо якісь зупинки активності. Ну, може, це пов'язано з тим, що ось починаючи з другої половини двадцять третього року в Америці почнуться підготовки до майбутніх виборів. Може, це там може ситуація ускладнитись. Ось десятка жезлів, це така карта, колись я вам казала про неї, це як валіза без ручки. І тягти вже мені важко, <laughs> але я вас не покину. Оце таке. Тобто, незважаючи на те, що буде в Америці, Україні все ж таки вони будуть допомагати. Ну, що ще? Ось шестірка пентаклів, це ось карта, вона так і називається допомога. Воно так і є. Що ще? Боротьба. Ну так, щоб там би не нагнітали пабліки, як би там би не репетував там Трамп, перемога України для Штатів – це справа честі. Ну, тому що я хотіла подивитися цю тему, і тепер я розумію, що ну, не варто вірити деяким виданням, там, деяким журналістам, які запевняють, що до літа Америка припинить допомогу. Ось я таке прочитала.
Ну, то я бачу, що ні, не припинить. Не припинить аж ніяк, що б там би хто не казав. До переможного кінця Сполучені Штати не покинуть Україну. За що ми їм дуже дякуємо. А я вам дякую за увагу.